Сьогодні, другого січня, відбулася перша у дві тисячі двадцять третьому році планерка під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. На порядок денний були винесені питання народно-господарського комплексу. Нарада розпочалася зі звернення очільника громади. Олег Богданович зазначив, що дві тисячі двадцять третій рік стане переможним для України. Саме тому керівники комунальних підприємств, установ та організацій мають плідно працювати задля спільної мети – розвитку та процвітання Подільської громади. Ірина Радковська, начальник відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та приватизацій, додала, що управління економічного розвитку та інвестицій продовжує працювати у напрямку залучення коштів, готують пакет документів для офіційного оформлення відносин побратимства з нідерландською громадою Вінтерсвейк, оформлюють грантові заявки для участі у конкурсах задля удосконалення матеріально-технічної бази об'єктів соціальної сфери громади. Максим Парлай, директор КВЕП «Подільськ теплокомуненерго», доповів, комунальники продовжують обслуговувати котельні міста. У планах є придбання ще одного генератора. Керівник комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, щодня комунальники проводять прибирання вулиць, парків та скверів громади. На минулому тижні ліквідували стихійне сміттєзвалище, полагодили інсталяції у парковій зоні біля третьої школи. Марія Мазур, радник міського голови, зазначила, був проведений об'їзд по центральних та другорядних вулицях Подільська на предмет дотримання містянами правил благоустрою. Також спілкувалися з приватними підприємцями щодо зміни назв торгових об'єктів з російської на українську мову. В найближчий час внутрішньо переміщені особи отримують чергову партію гуманітарної допомоги. Володимир Самборський, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики, доповів. Працівники відділу спорту та молодіжної політики та представники молодіжного центру продовжують проводити різнопланові святкові заходи. У закладах загальної середньої освіти в найближчий час пройдуть робочі наради. Олександр Жуковський, головний лікар міської лікарні, прозвітував. Новорічні вихідні пройшли без надзвичайних ситуацій. Наразі медики підписують договори з Національною службою здоров'я України, співпрацюють з благодійними організаціями щодо отримання гуманітарної допомоги. Любов Мемей, головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги, зазначила, майже щодня сорок пацієнтів звертаються до лікувального закладу з ознаками гострої респіраторної вірусної інфекції. Декларанти, у яких є симптоми ГРВІ, здають експрес-тести на ковід дев'ятнадцять. Усі звіти, які надали на планерці керівники комунальних підприємств, установ та організацій, були детально вивчені виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським.